Вітаю на каналі Смак Віскі. Сьогодні у нас 5 грудня, п'яте віконце адвент-календаря віскі. Якщо ви на каналі вперше, ми тут розглядаємо адвент-календар, пробуємо віскі з цього адвент-календарю. І я даю оцінку, я ставлю якось ранжирую, що мені більше, що менше подобається, і ми розмовляємо про віскі. Сьогодні у нас п'яте віконце. П'яте віконце. Я стараюсь, у мене поки що виходило всі 4 дні, не бачачи, наливати собі в Glencairn це віскі, ці 30 мл віскі, і дегустувати всліпу. Так важко. <laughs> Дегустувати всліпу, а потім відкривати і зачитувати назву віскі. Сьогодні у нас віконце номер 5. Віскі я прикриваю. Glencairn. Сьогодні в мене фірмовий Glenfarclas Glencairn, який я придбав десь 2 тижні тому. А ви поки що підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні відеоогляди віскі. Вчора в мене було димне віскі, воно мені не дуже зайшло. І рахунок на сьогоднішній момент 3-1. Це 3 віскі мені сподобалось і одне не сподобалось чи не дуже. Це якраз було вчора. А поки наливаю, відчуваю, що тут або бурбон, або сухофрукти, або хересна витримка да витримка. Так, я ховаю назад. Ось і... Да, я поки готувався до сьогоднішнього відео, я ще раз подумав, що позаду календаря написано 47, 44, 44,7% алкоголю. І я ось продегустував 4 драма. І в мене вже починає складатись таке враження, що тут може і не бути бочкової міцності, якщо середня 44,7. Але знову ж таки, побачимо, як будемо проходити кожне віконце, кожен день наступних 20, скільки це вже? 20, 19 днів. Так, колір. Колір цього віскі.
Колір, ну, такий світло-бурштиновий, такий темно-золотистий, може золотистий. Так, може мені треба на листочок дивитися. Ну, це, можливо, якась довитримка бурбонна або ще дві бочки, як мені минулі дегустації показали, що може бути не чисто там дві, а три і більше бочок, в яких витримувалося віскі. Що можна сказати? Ніжки. Віскі, знову ж таки, маслянисте. Ніжки довго формуються. І ось одна починають спускатися. Ось навіть вже і спустились. На аромат це віскі у нас. Так, на аромат одразу сухофрукти. Бурбонна хересна витримка, можливо, чисто хересна витримка. Наприклад, в порівнянні з першим вікном, де в мене було Aberlour 18 років витримки, там от мені одразу PX Pedro Ximenez хересна бочка і не відчулась. Але потім вона трішки постояла, трішки побулькотіла в лінкерні, почало відчуватись на фініші або на посмаку. До речі, я читаю всі ваші коментарі, тому ось мені вже написали, що правильно посмак, і ось я використовую це слово. Тому пишіть коментарі, залишайте свої думки, побажання. Ну, взагалі подобається, не подобається ця серія Адвент чи Різдвяний календар. Ну тут родзинки, чорний шоколад, фініки, топлені груші, яблука, фруктовий такий салат, приємний, смачний. Алкоголь я не відчуваю, не б'є в ніс. Мені подобається. Так. Аромат. Сухофруктний профіль.
Записую я для того, щоб порівнювати на майбутні дегустації та повертатись і перечитувати свої нотатки. І якщо я дегустую ще таке віскі більше, ніж один раз там в майбутньому, то можна порівняти, що мені відчувалось на моїх перших дегустацій. Так. Так ось, на смак. На смак також іде сухофруктний профіль, родзинки, спеції, такі солодкі, приємні спеції. Післясмак такий горіховий, шоколадний, сухофруктний, середній довгий післясмак, приємний. Поки віскі знаходиться в роті, воно приємно пощіпує і от відчувається, що воно розвивається, поки ти тримаєш там наступні секунди, воно розвивається і таку солодку, таку приємну сухофруктну сторону. Так, давайте я відкрию і подивлюсь, що це. Да, з приводу алкоголю, ну, алкоголю десь 46%. І я думаю і сподіваюся, що це все-таки скотч, а не які там інші, наприклад, ірландські віскі. Давайте відкривати карти. Так, 46% алкоголю. І це у нас... Я таке і не... <laughs> Клас, клас, клас. Да, було щось схоже. Я думав в сторону GlenAllachie. А воно... Це Bunnahabhain 21-річний 2001 року. 2001.
І це незалежний bottler, наскільки я розумію, це Wemyss Malts Expressions of Gratitude. Bunnahabhain, 21 рік. Single Malt Scotch Whisky. Я думав, що більше схоже на сторону GlenAllachie, а воно. Але, чесно скажу, да, от смачно, я б сказав би дві речі. Перше, не дотягує на 21 рік, от не відчувається 21 рік, відчувається між 15 і 18, можливо, навіть не дотягує до 18, тому що ось попередній, позавчора, я пробував Bunnahabhain 18 років, і там от відчувається якість, відчувається, що віскі витримано 18 років в хересних бочках, і там от відчувається. А тут 21 рік, ну, смачне, да. На 21 рік ні. 46% алкоголю. Так, треба подивитися, які тут бочки. Так, Whiskybase показує, що це ціна такого віскі десь 278 на The Whisky Exchange фунтів, це десь 300 плюс євро. І бочки якісь Puncheon. Puncheon. Не чув я про такі бочки, але, мабуть, якісь свої бочки. Це bottler Wemyss Malts і Bottling Series, серія Expressions of Gratitude. Ось такі у нас віскі. Смачне. Сухофруктний профіль, як мені подобається. Оцінку я дам цьому віскі 86-87 балів. Мене просили також в коментарі, щоб я ставив свою оцінку для порівняння. Ось, 86-87. Ну, ось так. І поставив би я на четверте місце. З 5 на четверте місце я поставив би це віскі в своєму списку різдвяного календарю, які я вже продегустував. Як і буду йти далі по списку, буду міняти, можливо, місцями, які більше, які менше подобаються, щоб зрозуміти, хто буде переможець цього адвент-календарю, яке найсмачніше віскі мені зайшло з цього адвент-календарю. Ось, ну, якось так. Віскі класне, подобається. За 300 я б не віддав би 300. За 130, в принципі, зі знижкою можна купити оригінальний Bunnahabhain 18 років за 130. А це стоїть 300 плюс євро. Ні. Ні. Ні, ні, ні. Смачне, да, але не 300. 150 може. 150. Ось. Дайте знати в коментарях, чи пробували це віскі. Bunnahabhain 21 рік. Це Wemyss Malts Expressions of Gratitude. 46% алкоголю. І що ви думаєте з приводу цього віскі? Класно, що є можливість от з адвент-календаря спробувати таке, щоб я <laughs> не купив би. Віскі, да. І по сподобалось, не сподобалось, якщо не брати ціну, то сподобалось. І це у нас 4. 4 сподобалось, 1 поки що не дуже сподобався. Дякую, що дивились сьогоднішній епізод. Побачимось вже завтра. Бувай!